У Чорному морі справжня катастрофа через розлив мазуту у Керченській протоці. Нафтопродукт може дістатися узбережжя Одеси та Миколаєва. Та чи дійсно існує така загроза? Це Р Б К Україна. Ми зібрали останні новини про екологічну катастрофу у Чорному морі. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити найважливіші новини. Загрози для узбережжя Одеси через розлив мазуту з танкерів Росії немає. Про це розповіла міністр довкілля та прикордонних ресурсів України Світлана Гринчук в ефірі телемарафону. Нині ситуація така. Забруднення площею близько тисячу квадратних кілометрів досягло узбережжя Криму, а через це загинули більше п'ятнадцять тисяч птахів та тридцять дельфінів.
Фіксуються в районах міста Севастополя, міста Кача плями протяжністю десь до п'ятнадцяти кілометрів. Загальна територія, яка зазнала забруднення, зараз оцінюється десь біля тисячі квадратних кілометрів. Також за інформацією зі ЗМІ, ми моніторимо російські ЗМІ, забруднення досягло також території Євпаторії, а також деяких сіл, які трішечки північніше Євпаторії.
Крім того, дев'ятого січня зранку було зафіксовано додаткову пляму протяжністю чотириста п'ятдесят кілометрів квадратних. Вона розбита на менші плями протяжністю від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів. Гринчук додала, що Міністерство довкілля за допомогою супутникових знімків зробило прогноз щодо того, як далі будуть рухатися плями та чи становитиме вона загрозу для Одеси.
На сьогоднішній день такої загрози немає, принаймні тиждень вперед ми дивилися, такої загрози немає. Однак ми продовжуємо моніторити, у нас і екологічна інспекція, і весь Одеський регіон, Миколаївська область здійснюють постійний моніторинг для того, щоб контролювати ситуацію.
Зазначу, що днем раніше речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук заявив, що наслідки аварії російських танкерів можуть відчути в Одесі та в Миколаєві.
Течія влаштована таким чином, на жаль, що, ймовірніше за все, може це дістатися навіть до нашого одеського та миколаївського узбережжя. Є така вірогідність.
Крім того, він наголосив, що Україна не впливає на цивільні судна у військовому плані, тому росіяни продовжують використовувати Керченську протоку для своїх потреб.
Ну, цивільне судноплавство здійснюється. На жаль, продовжують проходити вони Керченську протоку, незважаючи на те, що вона офіційно Україною закрита. Проте ми, звісно, не впливаємо на цивільне судноплавство в сенсі впливу саме вогневого, тому що Україна цивілізована країна. І, відповідно, так, вони продовжують перевантаження. Насправді у них вибір невеликий, вони чудово розуміють, що не маючи експорту нафти і не отримуючи відповідних надходжень, їм ще складніше буде цю війну вести. Тому на першому місці, звісно, стоїть це, а вже на другому інтереси місцевого населення, екології і решти.
Два російські танкери «Волганефть двісті дванадцять» і «Волганефть двісті тридцять дев'ять», які перевозили мазут, потонули у Керченській протоці майже чотири тижні тому, а мазут і далі розливається узбережжям півострова.
Причому в перші дні після аварії люди публікували кадри з невеликими плямами мазуту. Люди намагалися самотужки очистити пляжі.
Вот это жижа. А, ну это мешки маленькие, походу, да? Да, черные большие. Короче, весь берег все в мазуте. Уже не первая дохлая птица. Видимо, пряталась под камень. И все.
Наприклад, місцеві на пляжі поблизу Севастополя збирали мазут в мішки, але зібране ніхто не збирається вивозити.
Вот так вот. Вторая часть марлезонского балета.
Про те, що після аварії акваторію Чорного моря очікує екологічна катастрофа, попереджають у Грінпісі. Мазут є важким залишком нафтопродуктом, який спричиняє великий вплив на екологію, зокрема на морську фауну. Жертвами розливу палива стануть тисячі птахів, які вже масово гинуть, перемазавшись у мазуті.
Бедненькая. Вся в мазуте. Это уже третья.
Екологи вже підтвердили смерть десятків дельфінів. Зазначу, хоча до туристичного сезону в Криму є що чекати, люди вже масово почали відмовлятися від відпочинку на узбережжі Чорного моря. Про це пише Крим Реалії з посиланням на кримського краєзнавця-екскурсовода. Причому причиною стала не сама проблема, а те, що її широко висвітлюють ЗМІ. Очевидно, люди не сильно хочуть купатися у морі з мазутом. Два російські танкери «Волганефть двісті дванадцять» і «Волганефть двісті тридцять дев'ять», які разом перевозили більше восьми з половиною тисяч тонн мазуту, через шторм потонули в акваторії Керченської протоки п'ятнадцятого грудня. Судна хвилі розкололи навпіл.
Вот еще минус одна Волганефть. Повтор Волганефти сто тридцать девять. Поломала на две части. Еще не полностью, но все к этому идет.
Главное, что мы не первые потонули, вот. Молодые люди тоже решили, блин, на Новый год дома отмечать.
Цікаво, що ці танкери річкові, тобто не призначені для плавання у морі, особливо у шторм. Та ще й доволі старі, обидвом було більше п'ятдесяти років. У дев'яності їх модернізували до класу річка-море, але, вочевидь, не дуже якісно. Під час крушіння танкерів загинув один член екіпажу, решта госпіталізували, а в море потрапила величезна кількість мазуту. Скільки саме, росіяни навіть не кажуть. Спочатку нафтопродукти досягли берегів Росії, зокрема щільним шаром сягло море біля курортного міста Анапа у Краснодарському краї.
Нефтяные пятна, просто, смотрите, я, я не понял, сначала дышать было не, <coughs> невозможно, потому что у меня машина дымит. Все, нефть пришла к нам. Капец. Дальше подойти просто невозможно. Нефть, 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 нефть.
Уже нету, блин, такого, что там кусками. Вон она, блин, прет просто, блин, уже, блин, сантиметров тридцать слой лежит у нас, блин. Ну это, короче, блин, катастрофа, блин, экологическое бедствие, блин. Это просто экологическое бедствие.
А вже за кілька днів паливо прибуло й до берегів Криму. Спочатку до Керчі, а потім і до інших міст. Ще більше новин читайте на сайті ер бе ка Україна. Не забувайте коментувати наші відео, і я дякую, що ви залишаєтесь із нами.